Друзі, вітаю! Як ми вже знаємо, не дивлячись на те, що Путін відкинув ультиматум Трампа і надалі продовжує наполягати на повній капітуляції України, все ж таки спеціальний представник президента США Віткофф сьогодні, 3 серпня, мав прибути на Росію в Москву. І про це сьогодні писали вранці російські ЗМІ, про це писали і міжнародні ЗМІ. І щодо прибуття Віткоффа на Росію, вчора було повідомлення від посла США при НАТО, що Віткофф прибуде до Москви 3 серпня. Але станом на вечір, на 21:00, на 9 вечора, в російських ЗМІ щодо візиту Віткоффа нічого немає. Просто нічого. Чи прилетів Віткофф на Росію, чи ще не прилетів, чи були перемовини з Путіним, чи не було цих перемовин, нуль інформації. Є повідомлення в російських ЗМІ, які цитують заяви від експертів, які рекомендують росіянам не будувати якихось ілюзій і не переоцінювати візит Віткоффа на Росію. Але щодо того, чи є зараз Віткофф в Москві, також нічого немає. Проте водночас сьогодні ввечері пролунала така відносно несподівана заява з Білого дому від Держдепу США, від речниці Держдепу, що Сполучені Штати Америки хочуть і надалі стояти пліч-опліч з Україною і не відвернуться у момент потреби, що адміністрація Трампа прагне довготривалого стійкого миру в регіоні. Як вам такий поворот? Уже зараз немає жодних заяв, які були раніше, про те, що буцімто США знаходяться між Україною та Росією, що займають таку нейтральну позицію, а лунає чітка така проукраїнська позиція, що Сполучені Штати Америки хочуть надалі стояти разом з Україною пліч-опліч і не відвернуться у важкий момент, і що в разі потреби допоможуть. Важливо, що пролунала така заява на тлі візита Віткоффа. А тим часом російські пропагандисти сьогодні нагнітають на повну. Вони пишуть про те, що Київ стягує резерви в Сумську область, причому стягує резерви зі всього фронту, як пишуть російські пропагандисти, що противник не припиняє нарощувати склад свого угрупування в Сумській області, і причому резерви знімаються з усіх ділянок фронту, і це елітні підрозділи. Я ще нагадаю, що вчора були повідомлення в російських ЗМІ, заяви від російських так званих експертів про те, що Україна збирає броньований кулак і що може вдарити чи то по Брянській, чи то по Білгородській, чи то по Курській області уже найближчими днями, з 3 серпня по 6 серпня. Такі були прогнози. Сьогодні знову російські пропагандисти нагнітають, виють щодо України. І я ще додам, адже є навіть така зрада від Стрілкова, який зараз перебуває у в'язниці. Він передав своє послання, в його групі опублікувалося послання, і сам Стрілков починає наголошувати на тому, що можливий договорняк між Україною і США, і що Трамп зараз окрилений своїми успіхами щодо підписання вигідних для США торгівельних угод з Європейським Союзом та Японією, І зараз Трамп може цілком повністю взятися за досягнення миру. І, за словами Стрілкова, Україна зараз готується до контрнаступу, що Україна традиційно починає свої контрнаступи десь або в серпні, або в вересні. Але зараз, зважаючи на те, що Трамп урізав терміни свого ультиматуму, то, за словами Стрілкова, Україна планує свій контрнаступ десь після 6-7 серпня. І Стрілков нагнітає Гіркін на повну, він говорить про те, що Україна буде бити і ракетами, включно з балістикою, адже навіть зважаючи на заяву від президента України Зеленського, зважаючи на нещодавні натяки від міністра оборони Шмигаля, зважаючи на заяви з Німеччини, липень уже закінчився, а ударів українськими крилатими ракетами, які профінансовані Німеччиною, ми не бачили. Цілком можливо, що Гіркін Стрілков думає щодо цього, він робить такі попередні висновки. Також він звертає увагу на те, що Україна не задіювала літаки F-16. І дійсно, якщо подивитися ті відео, які публікують наші повітряні сили, то в основному це літаки МіГ-29, це Су-27, але щодо F-16 майже відео немає. І тому таке нагнітання російські пропагандисти, починаючи з вчорашнього дня, максимально нагнітають і дуже виють щодо України. Вони чудово пам'ятають наслідки Курської наступально-оборонної операції. Неприємна новина для Кремля. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що ОПЕК Плюс домовилися про збільшення видобутку нафти на тлі тиску Трампа. Стосовно збільшення видобутку нафти і його обсягів, то уже з вересня збільшення видобутку нафти буде на 548 тисяч барелів за добу. Новина добра, зважаючи на ультиматум Трампа, і, як пишуть пропагандисти, це все через тиск президента Сполучених Штатів Америки. Адже Росія, яка є членом ОПЕК+, адже ОПЕК плюс це з Росією, вона наполягала на тому, щоб не збільшувати видобуток. Але видобуток збільшують. І, безумовно, це неприємні новини для Путіна і Кремля. Ще щодо неприємних новин для Путіна і Москви. Є повідомлення в наших українських ЗМІ, що президент України Зеленський запровадив санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Стосовно цих санкцій, що важливо, і про це пишуть наші ЗМІ, що капітанами тіньового флоту Путіна, суден цього флоту, є не обов'язково громадян Російської Федерації, можуть бути, наприклад, громадяни М'янми, інших країн. І коли Україна вводить санкції, потім ці санкції синхронізуються Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Туреччиною, Швейцарією, іншими країнами, то ці капітани тіньових суден цього флоту Путіна, вони конкретно попадають під санкції, вони стають токсичними фігурами, для них цивілізований світ стає закритим, і тому добре, що Україна якимось чином добула відповідні дані щодо особистостей, щодо капітанів тіньового флоту Путіна, суден тіньового флоту Путіна, тому що до цього очікуємо новин. І ще важлива новина стосовно і тіньового флоту Путіна, і загалом дій Москви, її диверсій щодо країн Європи і США. Видання Bloomberg пише, що США та Європа фіксують зниження числа російських диверсій, що російське керівництво дало розпорядження стримувати гібридну війну з Заходом. Це пишуть і російські ЗМІ сьогодні, але вони, звісно, не вказують прямо, а посилаються на американське агентство Bloomberg. В цілому Путін міг піти на те, щоб знизити рівень дійсно цих диверсій, адже, зважаючи на такі дивні якісь події, які стосуються суден тіньового флоту Путіна, якісь там підриви на мінах, якісь там вибухи, і це вже як мінімум 7 суден, про що писали в ЗМІ. Цілком можливо, що Кремль побоюється того, що ці події будуть продовжуватися, і зараз намагається якось згладити ситуацію. Щодо російської економіки, то ситуація погана, російська економіка продовжує деградувати. Російські ЗМІ прямо пишуть про торг, прийняття і рецесія, і що спад економіки російській владі стає все складніше заперечувати. Але, як би там не було, незважаючи ні на що, російські пропагандисти, вони тримають голову високо піднятою. І останніми днями, і вчора, і сьогодні в російських соцмережах активно обговорюють такі статті, адже пропагандисти піднімають таке питання того, що буцімто Росія всіх годувала. І мова йде не лише про республіки колишнього Радянського Союзу. А російські пропагандисти взагалі пишуть про те, що Росія годувала весь світ. І тут навіть таку табличку вони публікували з різними країнами, африканськими країнами, КНДР, також латиноамериканськими, тією ж Кубою, як Росія списувала борги Радянського Союзу. Щодо того, що пишуть росіяни, то все стабільно, нічого не змінюється. Росіяни в коментарях, та й самі пропагандисти пишуть, що буцімто росіяни принесли цивілізацію в країни Центральної Азії, створили там промисловість, що це саме стосується України, адже Україна була б надалі, за їх словами, аграрною країною, а так росіяни принесли індустріалізацію в Україну та все інше. Стосовно цього я хочу одразу підкреслити, що є такий дуже показовий приклад – Фінляндія, яка до Першої світової війни вона була у складі Російської імперії, вона була під окупацією. І як на Росії називали Фінляндію, як фінів називали? Називали чухонцями, це був відсталий регіон, якоюсь Чухондією, там інші ярлики вішали. Ніхто всерйоз Фінляндію, фінів не розглядав на Росії. Відсталий реальний регіон. І що? В той момент, коли Фінляндія вона здобула незалежність, коли вона могла розвивати свою економіку без Москви, і Фінляндія змогла встигнути в останній потяг індустріалізації, зараз Фінляндія високорозвинена економічна країна Заходу, країна Європейського Союзу з високим рівнем життя.
І такого на Росії в більшості регіонів просто не снилося. Москва – це окрема розмова, зважаючи на те, що Москва фактично паразитує на інших народах, на інших регіонах, і 80% ресурсів стягує Москва. І це дуже показовий приклад щодо того, що Москва щось там десь комусь побудувала, якісь там підприємства та інше. Насправді, якби Москва не колонізувала Україну, не колонізувала інші країни колишнього Радянського Союзу, то, зважаючи на історичний досвід, ці країни жили б краще, чим будучи колоніями Москви. Ще один важливий момент – це те, що Москва і не планувала вкладати серйозні ресурси саме в країни колишнього Радянського Союзу. Ні, Москва просто використовувала їх для того, як сировинні придатки, як колонії, і нічого серйозного стосовно економіки не було побудовано. Візьмемо Україну, то в Україні яка економіка була станом на 1991 рік? Сировинна економіка, без високих технологій. Так, у нас були певні підприємства високотехнологічні, але в масштабах всієї української економіки це просто на рівні статистичної похибки. Україна в 91-му році вона мала сировинну економіку. Причому навіть якщо ми візьмемо металургію, то це чорна металургія в основному. В Україні жодне підприємство не могло випускати навіть листову автомобільну сталь. Це просто чорна металургія. Це саме стосується і оборонки. Хоча Україна мала 30% приблизно всіх підприємств Радянського Союзу оборонних. Але щодо кінцевої продукції, то майже нічого Україна самостійно виготовляти не могла. В Україні не було виробництва навіть тих же набоїв, стрілецької зброї, артилерії не було в Україні виробництва, не було ні систем ППО, ні авіації, ні боєприпасів, нічого не було. Так, в основному були підприємства, це якісь запчастини, так, у нас був Харківський танковий завод, але повного циклу виробництва танків не було, та й обсяги виробництва там були відносно невеликі, якщо порівняти з Уралвагонзаводом. І в цілому Україна не мала самодостатньої економіки. І саме Москва зробила так спеціально, щоб країни-колонії, країни колишнього Радянського Союзу, вони були прив'язані економічно до Москви, і вони не були економічно самостійними. Тому, коли російські пропагандисти щось там виють, верещать, розповідають про те, що Росія всіх годувала, що Росія всім створила економіку, нехай закриють свої пельки і подивляться, наприклад, на Фінляндію. І одразу все стане зрозуміло. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.